На Одещині поліцейські кінологи зі своїми чотирилапими підопічними допомагатимуть медикам з реабілітацією та відновленням захисників після поранень. Сьогодні на базі кінологічного центру поліції Одещини відбулася перша зустріч правоохоронців і військових, які проходять реабілітацію у державній установі Територіальне медичне об'єднання Міністерства внутрішніх справ України по Одеській області з пухнастими терапевтами.
Ще декілька років тому кінологи зі своїми вухастими напарниками долучилися до каністерапії. Ми маємо досвід роботи в цьому напрямку, в напрямку людинно-тваринної взаємодії з дітьми та молоддю з особливими потребами. І сьогодні саме ми ділимося своїм досвідом з бійцями, які отримали поранення та проходять курс реабілітації у медичному закладі.
Їх зустрічають кінологи з собаками, і з ходу починається процес реабілітації. Собаки, з якими знайомляться гості, пройшли відбір. Вони не мають агресії і повністю орієнтовані на спілкування з людьми.
Сьогодні пройшло перше заняття каністерапії. Цей проєкт ми реалізовуємо для лікування, для реабілітації поранених бійців. Ну, емоції переповняють, хлопці в захваті, ми в захваті. Дуже-дуже цікаво, дуже, дуже цікавий проєкт, дуже гарно проведено заняття, всі задоволені. Я можу сказати, що такого задоволення ми не відчували дуже давно. В наші скрутні часи це дуже важливо, щоб наші бійці отримували таке задоволення і був такий позитив.
Під час пробного заняття кінологи, медики та пацієнти визначились, якою стежкою йти далі. У каністерапії їх чимало. Це і читання собакою, і прогулянки, і плавання, купання, годування, гра, навіть сон з собакою. Вибір залежить від посттравматичного стресового розладу, який доведеться коригувати, та їхнього бажання.
Після поранення проходжу лікування в медичному закладі. Керівництво закладу запропонувало пройти каністерапію. Сьогодні перше ознайомче було заняття. Тваринки чудові, грайливі, люблять дуже смаколики, даються в ручки, можна їх погладити, погратися з ними, чують відношення людини до себе. Рекомендую проходити каністерапію і насамперед беріть побільше смаколиків, бо тваринки дуже-дуже полюбляють смаколики.
Результати роботи можна побачити на щасливих обличчях наших захисників та захисниць, які проходять реабілітацію.